Україна е, зможе використовувати цього року не більше десяти винищувачів F шістнадцять. І е, про це пише американське видання New York Times з посиланням на офіційних осіб США. Е, за їхніми даними, головна причина – нестача пілотів. Ймовірно, до кінця року Київ матиме двадцять льотчиків, які пройшли навчання у США, Нідерландах і Данії. Е, поговоримо про це з Андрієм Храпчинським, заступником генерального директора компанії, що займається РЕБ, а також авіаекспертом. Пане Анатолію, вітаємо вас наживо в Суспільній студії. Отож, ця новина про те, що F шістнадцять вже в Україні, і зазначається, що їх небагато, не вказуючи на точну кількість. Коли зможемо відчути присутність цих літаків на полі бою?
Новина про те, що а, близько десяти пілотів тільки підготують а, наших українських. Слід зауважити, що це припущення преси, ссилаючись на анонімні а, джерела. Тут треба дочекатися ж таки офіційної інформації, підтвердження або з боку Міністерства оборони України, або навіть від президента, як це було у випадку застосування перший раз атакамсів. Знов таки, треба зрозуміти, що отримання літаків F шістнадцять суттєво допоможуть Україні захистити повітряний простір. Тому що слід згадати масований ракетний обстріл з боку Ірану Ізраїля, коли були, від, ця атака була вправно відбита за рахунок великої кількості авіаційних засобів. І тут слід зауважити, що навіть десять або двадцять літаків F шістнадцять, які ми можемо отримати на перших етапах, суттєво посилять наші спроможності, тому що ми отримаємо двадцять літаючих платформ, оснащених озброєнням, радіолокаційними системами, які дозволять виявляти будь-які повітряні цілі в незалежності, тобто вони зможуть переміщуватися в повітрі і перехоплювати їх заздалегідь.
Угу.
Тобто ми кажемо про те, що це, уявіть, що двадцять літаючих систем протиповітряної оборони, які будуть закривати повітряний простір над Україною.
Угу. Пане Анатолію, от у Bloomberg сумнівається і каже, що там невідомо, чи зможуть використовувати винищувачі F шістнадцять наші пілоти одразу після поставки. Що на це може впливати?
Ну, знов таки, Bloomberg може пропускати, але тут слід зауважити, що терміни підготовки пілотів і час підготовки пілотів, якщо ми кажемо про просто пілотування, то звісно, що там а, добігають від шістьох, там чотири-шість місяців. Але ми кажемо про те, що, звісно, що терміни більше пройшли, але тут треба зрозуміти, що крім того, що просто пілотувати, треба навчитися вправно працювати з озброєнням, яке є на цьому літаку, відчути цей літак, пройти бойове залагодження з іншими літаками, щоб разом виконувати певні місії.
Безумовно, наші пілоти, тренуючись зараз в повітряному просторі наших західних партнерів, вже тренуються виконувати задачі на прифронтовій або прикордонній ділянки, а може й навіть на території Російської Федерації, тобто тренуючи певні операції, які будуть виконуватися вже на території, мабуть, Російської Федерації. Тому що є задачі, які передбачають застосування на території Російської Федерації, є задачі, які можуть бути використані, наприклад, на території в тилу України, тому що ж знов-таки треба захищатися навіть від таких масованих обстрілів з безпілотними системами, як, наприклад, було сьогодні, тому що насправді сьогодні була дуже потужна атака на Україну з боку Російської Федерації засобами ураження типу «Шахед» і іншими Б П Л А. І, власне, от проти таких дій можна дуже буде гарно справлятися засобами авіаційними на кшталт F шістнадцять.
Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, от на початку розмови ви говорили, в чому цінність цих літаків для нас, і, зрештою, і чекали ми їх так довго, щоб е, треба берегти е, те, що ми так довго чекали. Е, процес, збер... е, верніше, не процес, а от система збереження цього, е, цього авіапарку. Скажіть, наскільки вона складна, не вдаючись до деталей, бо тут можуть бути нюанси. Наскільки вона складна, як забезпечити?
Тут треба зрозуміти, у нас суспільство сприйняло побудову аеродромів або баз збереження літаків як велике будівництво. Тут треба зрозуміти, що йде активна фаза війни. І достатньо, наприклад, гарного засобів протиповітряної оборони, які будуть протидіяти проти дуже швидких загроз. Тобто ми кажемо про аеробалістичні, балістичні ракети, тобто ті загрози, які можуть нанести миттєві удари. В подальшому літаки підіймаються в повітря. Для цього достатньо треба достатня кількість пілотів для того, щоб підняти літаки або передислокувати, або захищати повітряний простір за рахунок цих же літаків. Треба не забувати, що Україна має достатню кількість аеродромів і додаткових баз, де може бути використано аеродроми як підскоку, тобто це може бути навіть незвичайне місце для нас з вами, тобто це може бути не аеродром, це може бути звичайна дорога, але тим не менш вона може бути використана для посадки, зльоту, перед дозаправки літаків і подальшої експлуатації вже ближче до лінії фронту. Тому, в принципі, тут треба зрозуміти, що в будь-якому випадку ми в подальшому після перемоги побудуємо можливі засоби захисту наших літаків, але на власному досвіді, свого часу перебуваючи в Іраку під час американської місії Iraq Freedom, слід зауважити, що більшість авіації стояла просто небо, накрите легкими спорудами для того, щоб вберегти більше від яких-либо погодних умов, ніж від, наприклад, засобів ураження. Тому що головною задачею є це оперативне е- переміщення літаків.
Дякуємо дуже за ваш коментар. Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії, яка займається РЕБ, авіаексперт, обговорювали повідомлення агенції Bloomberg про те, що перший F шістнадцять вже в Україні.